Хто я тепер? Як часто ви задали собі це питання після приїзду в Італію або в іншу країну, після виїзду із України? Адже у міграції це питання стає особливо гострим. Старе вже не працює, нового ще немає. І з'являється розгубленість. Вчора на коуч-сесії, коли моя клієнтка прийшла з цим запитом, ми почали з техніки археології душі. Крок за кроком знімали ці шари очікувань, чужих уявлень, нав'язаних сценаріїв. Бо раніше ми жили за готовими схемами, а тут, за кордоном, усе з нуля, і відповідальність за життя знову повертається до нас. У коучингу я не лагоджу людину, я допомагаю їй віднайти себе справжню. І це дуже крутий кайф та дає результат. Адже сама людина часто знайомиться із собою справжньою і розуміє, наскільки за кордоном себе можна класно відкрити та віднайти. І головне – закохатися в цей процес, закохатися у себе.